Вітаю, друзі! Сьогодні розповім вам про буття. Ви, напевно, чули таке слово, що воно означає? В контексті аюрведи, в контексті ведичного підходу до свідомості, буття означає ніщо. Буття означає всеохоплюючий стан свідомості. Це найпростіша форма нашої свідомості, яка кожному із нас добре знайома. Але більшість із нас про неї забули. Це та точка, в якій відкривається безмежність. Це той спокій, який є настільки глибоким, що в ньому міститься весь динамізм Всесвіту. Це настільки глибокий відпочинок, що в ньому знаходиться весь безмежний потенціал дії. І кожен із нас має вроджене право від природи досягати і насолоджуватися цим станом. Наша людська нервова система має цей механізм, він передбачений Творцем. Але в нашу епоху невігластва, коли ми втратили зв'язок із законами природи, людство потребує знання, яке допомогло б відновити зв'язок із цією реальністю. Практикуючи трансцендентальну медитацію, ми дуже легко і природньо досягаємо стан чистої свідомості, насолоджуємося всеохоплюючим рівнем буття, насолоджуємося блаженством спокою, а потім виходимо із медитації, забуваючи про цей приємний і дуже звичний для нас стан глибокого спокою. Ми поринаємо в повсякденну активність, І здійснюючи її, ми насправді стабілізуємо цей стан чистої свідомості, тому що багаторазове чередування спокою і активності призводять до того, що з часом, медитуючи і здійснюючи якусь звичайну повсякденну активність, ми набуваємо особливої здатності переживати стан буття чистої свідомості посеред активності. І тоді ми починаємо насолоджуватися життям. Ми починаємо сприймати його у всій красі, у всій безмежності, у всьому розмаїтті. Це є стан просвітлення. Це є мета всіх духовних практик, всіх східних філософій. І наш вчитель Махаріші Махеш Йогі, який є представником дуже древньої ведичної традиції вчителів, передав це знання про чисту свідомість нащадкам, щоб кожна людина на землі могла повернутися до свого власного раю, до того забутого, втраченого, втраченого ще в дитинстві стану щастя. Це є наше право і це є наш обов'язок перед Всесвітом, перед природою рости до цього стану. Навчайтеся трансцендентальної медитації, переживайте стан чистої свідомості і насолоджуйтеся життям. Дякую.